Ну, я живу тут. Я вже давно тут живу, е, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років я тут у Золотоноші. То як десь поїду в гості, то мені треба додому їхати. Це саме рідне. Мені вся Золотоноша гарна. Вся. Пам'ятаю, я ще була, ну, не, ну скільки мені, може, років двадцять один було чи двадцять, ну тако десь, після двадцяти, який там був базар, я пам'ятаю. Ой, одні хатки були. Та ну все змінилося, абсолютно все. Ну, розумієте, Золотоноша стала нова. Після того, що я її знаю, вона стала нова.
За те, що гарне, красиве, обсаджене, дуже гарно і невеличке.
Затишне і цивілізованим.
Парки дуже гарні, дуже гарно, де є ходити, дуже багато де гарних місць, де можна пофотографуватися та походити, погуляти.
Любимо, бо воно наше. Ну і дім, і не знаю, ну нравиться воно мені.
То, що воно гарне, і мирні люди тут живуть. <laughs> Ото таке.
За багато квітів, за щирих людей, за, ну як, за те, що ми тримаємося.
Не знаю, ми тут, мабуть, родилися, виросли.
Любимо, звісно.
А за що?
Як за що? Гарно, красиво, чисто. Машин дивіться скільки. Значить, люблять.
За те, що я тут вирос.
Так це ж наша родина, це як же її не любить, я не знаю. Ну, все мені тут гарне, моє рідне все. Тут уже всіх знаєш, тут всіх вже знаєш. І поки дойдеш додому, з тома людьми побалакаєш. І, ну і взагалі, а ліси в нас, а грибів скільки в лісі, та ви що?
Паланка — это хороша моя Золотоноша.
Я люблю місто Золотоношу за те, що тут є багато цікавих місць.
Ну, воно красиве, воно добре. Я тут живу.
Щоб сказати, що город хороший, хороший, ви хороший, і нам нравиться. Дочки нравиться і мені.
Подобається за порядок, за цвіти, за красоту. Дуже подобається. Я не місна, але я тут уже з вісімдесят шостого року проживаю. Так що мені дуже подобається Золотоноша. У мене всій рід тут перейшов, і сестри, і вже діти, і вже я вважаю своїм рідним краєм.